Правоохоронці затримали злочинця, який перебував в міжнародному розшуку. У вінницьких клубах за місцем проживання «ВінСмарт» розпочали роботу команди психологів. Вперше за століття у Вінницькому Свято-Преображенському соборі різдвяні дзвони пролунають двадцять п'ятого грудня. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Правоохоронці затримали злочинця, який перебував в міжнародному розшуку. Це сорокачотирирічний громадянин Молдови, який вчинив напад, збройне пограбування та груповий розбій на території Федеративної Республіки Німеччина. Чоловік мав намір перетнути кордон у прикордонному центрі пропуску Могилів-Подільський. Його затримали прикордонники разом з правоохоронцями Вінниччини. Зловмисника затримали у процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про подальшу екстрадицію іноземця до держави-ініціатора розшуку. Шість громад Вінниччини – Жмеринська, Томашпільська, Іванівська, Лука-Мелешківська, Стрижавська та Турбівська – підготували до передачі на передову ще чотири мобільні лазні. Фургони обладнані шістьома душовими, пральними машинками та сушарками. Але кожна громада внесла свої зміни. Так, Стрижавська обладнала лазню чотирма душовими кабінами і додатково встановила два рукомийники з дзеркалами, щоб військові могли поголитися. Томашпільська укомплектувала свою лазню двома генераторами по десять кіловат кожен, що дало змогу встановити додатковий обігрівач. Навіть під час морозів у банях температура зберігається близько двадцяти градусів.
Ми залюбки підтримали цю ініціативу, адже дійсно хлопці напередку потребують саме таких комплексів, адже гігієна – це надзвичайно важливо. Тому ми підтримали і з радістю ми, підприємці, всі жителі долучилися і спільно з Стрижавською громадою втілили і реалізували його в життя.
Про виробництво і передачу мобільних банно-пральних комплексів, вона виникла вже давно і реалізована в межах роботи міжрегіонального гуманітарного штабу. Про це, скажімо, ми говорили разом, і Володимир Борисович Гройсман, і Сергій Моргунов, і з головами громад, тому що, спілкуючись з нашими військовими, розуміємо, що в цьому є велика потреба в різні пори року.
В рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу ми вже рік як займаємося цим процесом виготовлення лазне-пральних комплексів для того, щоб передавати в різні підрозділи, які воюють і на сході, і на півдні нашої країни.
У вінницьких клубах за місцем проживання «ВінСмарт» розпочали роботу команди психологів. Працюватимуть вони з дітьми, підлітками та дорослими. Такі відділи психологічної підтримки при освітніх клубах створили для того, аби послуги цих спеціалістів були доступні кожному жителю громади.
Постійні повітряні тривоги, стрес від втрати батьків чи домівки досить негативно впливає на психологічне здоров'я як дітей, так і дорослих. Про це говорили психологи під час презентації відділу психологічної підтримки на базі Вінсмарт-центру.
Ми відбирали кандидатів, було дуже багато кандидатів на посаду психолога. Ми з ними проводили співбесіди, вибирали, проводили практику для них і залишились такі самі ініціативні, вмотивовані психологи, які готові працювати і робити щось для нашого відділу.
Новостворений відділ психологічної підтримки працюватиме на базі Вінсмарт-центрів і відвідати лекцію чи тренінг або ж індивідуальну консультацію зможуть усі містяни.
За Вінсмартами будуть закріплені практичні психологи, тобто один практичний психолог на два-три Вінсмарта. Будуть певні дні розклад сформовані для того, щоб охопити, ну, охопити всі Вінсмарт-центри.
Відділ психологічної підтримки можуть відвідувати не лише наші вихованці, гуртківці Центру підліткових клубів, їх батьки, їх родичі, але й всі пересічні громадяни. Також можуть відвідувати і внутрішньо переміщені особи, і також молодь, яка стала, можна так сказати, інвалідами під час бойових дій.
У центрі будуть проходити регулярні індивідуальні та групові консультації, тренінги, лекції та різні види занять для психологічного та ментального здоров'я як для дорослих, так і для дітей.
Це навіть не так послуга, як допомога діткам, а звичайно, вже там, де і діткам, там і родинам, тому що ми розуміємо, як і говорила психолог, керівник центру, відділу, вірніше, психологічної підтримки, що фактично, як ми відносимося до дітей, так і діти знаходяться в суспільстві.
Усі послуги, які можна отримати у Вінсмарт-центрі, є безкоштовними. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Смаколики за власним рецептом для військових виготовляють у одному з гарячих цехів Калинівської громади. Від початку війни жінки із Нападівського старостату відправляють на передову енергетичні батончики. Ці поживні снеки готують лише з натуральних продуктів – меду, волоських горіхів, арахісу, родзинок, чорнослива, насіння гарбуза та соняшника. Висококалорійні солодощі почали робити на замовлення захисників, аби відновити запас енергії, яку наші бійці витрачають під час бойових завдань. Також у цеху випікають печиво, а ще господині почали відправляти нашим оборонцям квашену капусту та моркву по-корейськи. З нами на зв'язку Дар'я Поліщук, завідуюча сільським клубом села Мончинці. Вітаю вас!
Скажіть, будь ласка, скільки часу вже готуєте енергетичні смаколики на передову?
Наші батончики ми почали виготовляти з настанням холодів, щоб вони сто відсотків дійшли до наших хлопців, щоб вони могли там їх смакувати.
Як з'явилася ідея готувати таку продукцію і чому саме такі снеки готуєте?
Хлопці знайомі просили, щоб таке взяти щось з собою в похід, щоб було зручно, швидко, смачно та поживно. І тому у нас в наші енергетичні батончики входить мед, горіхи, сухофрукти, насіння різне, воно є смачне та поживне.
Чи плануєте готувати щось особливе захисникам до різдвяних та новорічних свят?
До різдвяно-новорічних свят ми плануємо хлопцям відправити нашу українську традиційну страву вареники з картоплею, з капустою. Попробуємо відправити, зробити і відправити струдлі з маком. Хотілося б відправити куті, але ми боїмося, що вона не дойде в зв'язку з погодніми умовами.
Які запити найчастіше отримуєте з фронту?
Мій чоловік зараз знаходиться в зоні бойових дій, і він просив таке, щоб приготувати щось таке, щоб було швидко, зручно взяти з собою похід на завдання. І таким чином ми почали виготовляти такі батончики.
Дар'я Поліщук, завідуюча сільським клубом села Мончинці, була з нами на зв'язку. Грінча, який намагався зіпсувати Різдво, перемогла вінницька малеча. Інтерактивну виставу влаштували у театрі ляльок. Співаючи та танцюючи, діти перемогли негативного персонажа та показали, що добро завжди перемагає. Це було свято для ста п'ятдесяти хлопчиків та дівчаток, переселенців та діток з інвалідністю.
Так. Ось цей поцуплю, і Різдва нарешті не буде.
Дітлахам, які знову не змогли зустріти цього року Різдво у себе вдома, намагалися подарувати свято та казку. Актори-аматори з Іллінців. Вони підготували для малечі інтерактивну виставу, де головні персонажі, такі як Ялинка, Сніжинка, виборювали у Грінча веселе Різдво.
В театрі ляльок відбувається головне диво – оживає лялька. І тому, як ви бачите, я лялька, яка ожила. Лялька з колекції, дивовижної колекції майстрині Швейцарії Маргріт Клетті. А як ви гадаєте, подобається дарувати щирі емоції дітям? Звичайно, бо в кожному з нас е, залишається жити дитинка, і це прекрасно, коли людина втрачає цю внутрішню дитинку, цю радість, цю щирість, е, людина стає більш, менш цікавою.
Менш веселою, менш радісною. Тому не треба втрачати в собі цю дитинку.
А при вході перед початком казкової різдвяної вистави дітей зустріла пані Арі, це помічниця Санта-Клауса, яка їздить верхи на віслюку та дарує дітям різдвяні подарунки.
В приміщенні Вінницького академічного театру ляльок знаходяться дітки від ініціативної групи з Херсона. В них свій різдвяно-новорічний захід. Враховуючи те, що ми співпрацюємо з певними категоріями наших глядачів, ми надали можливість їм побувати сьогодні у нашому театрі. Але свій дарунок мистецький вони дарують на нашій сцені своє мистецтво, те, що вони хочуть продемонструвати.
Вистава інтерактивна, і діти були безпосередніми учасниками казки.
Всі працівники нашої Вінниччини, працівники культури нашої галузі, ми сьогодні працюємо задля того, щоб ті люди, які постраждали найбільше від війни і втекли від війни саме на територію нашої області, саме у нас тут на Вінниччині відчували себе комфортно, наскільки це можливо в наших умовах.
Виставу для дітей-переселенців показали у рамках проєкту «Дитинство на Різдво», аби емоційно розвантажити дітей та подарувати їм тепло та відчуття свята. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Вперше за століття у Вінницькому Свято-Преображенському соборі різдвяні дзвони пролунають двадцять п'ятого грудня. Собор вже готовий до свята. При вході встановлені ялинки як символ вічного життя. А в самому храмі розмістили вертеп, в центрі якого ясла з новонародженим немовлям Спасителем. Про атмосферу свята та надії у нашому сюжеті. У останню неділю перед Різдвом у Преображенському соборі людно. Кожен прийшов, аби підготуватися до великого свята народження Ісуса Христа. Віряни впродовж сорока днів дотримувалися посту, щонеділі відвідували храм, молилися та сповідувалися.
До ясел Богонемовля прийшли три царі, або, як ми ще знаємо, волхви. Кожен з них приніс певні дари, подарунки до ясел Спасителя. Один приніс золото, другий приніс ладан, а третій приніс, приніс смирну. Кожен християнин, виконуючи ось ці заповіді Спасителя, намагаючись підготувати себе до зустрічі з Спасителем, приносить так само дари. Дари добрих справ, дари милосердя, викорінення в собі тих якихось гріхів, пристрастей, які він має.
До різдвяних свят собор прикрашають ялинками, декорують новорічним оздобленням та встановлюють найголовніший символ свята – вертеп. Це біблійна сцена, яка зображує народження немовля Спасителя. В центрі ясла з Ісусом, навколо якого стоять Марія, Йосип, пастухи та волхви або ж царі.
Традиційним в вертепі є різдвяна зірка, яка привела волхвів до Віфлеєму і спочила над печерою, в якій народився Ісус Христос. Деякі святі отці стверджують, що ця зірка була неземного і не фізичного походження. Це був ангел Божий, який перетворився зіркою і привів волхвів до Віфлеєму.
Цього року через перехід на новоюліанський церковний календар Православна церква України святкує Різдво двадцять п'ятого грудня. Віряни приймають цю дату і вважають її логічною. І кожен саме цього дня прийде в храм, щоб помолитися за перемогу України.
Різдво – це те свято, яке повинно об'єднувати людей. Україні, як зараз, як ніколи, потрібно єднання людей. І це є хорошим приводом для того, щоб об'єднати Україну навколо такого великого свята. Якщо це буде двадцять п'ятого числа, якщо більшість України буде це робити двадцять п'ятого числа, я бачу в цьому великий, велику радість і великий сенс.
Православна церква України святкувала минулому році сьомого січня, а цього року двадцять п'ятого. Хоча з релігійної точки зору я вважаю, що правильніше все-таки двадцять п'ятого, оскільки спочатку йде Різдво, а тоді Новий рік.
Перейшли з вересня місяця на новий церковний календар, тому я вважаю, що потрібно і дотримуватися цього, і підтримувати один одного.
Кожен українець мріє святкувати Різдво у мирній і вільній Україні. Щонеділі у соборі моляться за перемогу і за те, щоб наші захисники і захисниці повернулися додому живими.
Просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо.
Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. А от у Вінницькому технічному коледжі різдвяні свята почали з вистави «Кайдашева сім'я». Студенти переробили її на сучасний лад, але те, що Нечуй Левицький написав понад сто років тому, актуально і сьогодні. Студенти рясно наповнили постановку колядками та щедрівками і задіяли у виставі практично всі факультети коледжу.
Десятки колядок та щедрівок переспівали студенти технічного коледжу. Давні українські пісні вони вплели у виставу «Кайдашева сім'я». Цією постановкою цьогоріч розпочали різдвяно-новорічні свята. Готувалися до заходів більше тижня як студенти, так і викладачі.
Тижня півтора кожен день по годин, по три години десь.
Ну, було складно. Самому сподобалось, і я вирішив також вносити правки в сценарій, придумувати якісь нові речі, нові слова.
Сценарій до сучасної Кайдашевої сім'ї писав Віталій Серветник. Він вчитель математики, який дуже полюбляє українські традиції та літературу. Саме за задумом режисера вистава має показати важливість сімейних цінностей.
Одна з таких відомих сімей, хоча вона не стандартна сім'я, ми всі знаємо, які між ними є стосунки між кожними учасниками родини. Тому ми саме обрали Кайдашів. І наші Кайдаші, вони, можливо, трошки інші. Да, вони такі ж самі характерні, такі ж самі стосунки між ними залишаються. Вони кожен хоче один одного підколоти, щось сказати. Але ж все-таки фінал у нас буде, коли вся родина об'єднується. Тобто ми показуємо, незважаючи на ті обставини, і що відбувається між кожним учасником, все-таки в фіналі вона одна родина.
Сучасну виставу поєднували з традиційними колядками. Кожен із п'яти факультетів представив саме свою коляду.
Колядки, які ми ввели в е, полотно кайдашів е, сучасне, так? Е, це дань традиціям, і ми страшенно тішимося, що студенти хочуть колядувати. Ми казали по десять чоловік із групи, а вони поприходили по двадцять. Така, я теж хочу колядувати, я теж хочу колядувати. І понаходили такі дивовижні старі колядки, які ще були, напевно, до е, прийняття християнства на Русі. Комусь підказали бабусі, хтось в інтернеті порилися, зараз туди скидають усе.
Аби в коледжі відчувався дух свята та об'єднання, до постановки залучили викладачів, студентів. І навіть директорка закладу Світлана Василюк зіграла невгамовну Кайдашиху.
Марусю Кайдашиху говорили, що я не вмію гостей приймати, що я не вмію стола накрити, що я не шаную традиції українців.
На одній хвилі зі студентами і розуміти, що моя підтримка – це вони, а я – це їхня підтримка. Тому якби у нас єдина родина, і ми єдина сім'я, студентська, адміністраторська, тому ми якби приймаємо все так, як є.
Таку постановку у коледжі зробили вперше, аби показати єдність та силу нашої нації і те, чого зараз усі так чекаємо – миру та перемоги.
І щоб в кожному домі пролунало.
Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!